Є новина, друзі. Мир без мирного договору. Дослухайте до кінця. Зеленський дав інтерв'ю там про контрнаступальні дії біля Добропілля, про те, що росіяни будуть знищені в Куп'янську. Зараз там ведуться жорсткі дії, і про те, як може виглядати мир. І от він говорить, знаєте, дуже важливу фразу. Я, до речі, хочу, щоб ви написали свою думку про це, тому що, ну, це якось трошки дивно виглядає. Ніхто не розглядає корейську або іншу моделі. Може бути так, що не буде фінального документа про закінчення війни. Це сказав Зеленський. Тобто може війна припинитися, а документ бути не підписаний. Ну, тобто вона зупиниться із-за того, що якби сторони виснажились і нема перспективи далі воювати. Але мирної угоди не буде. А я вчора, нагадаю, я розповідав, що нам вкидують через соцопитування, що Зеленському довіряють всі, і якби основні межі цього соцопитування, що от після припинення вогню люди, українці, не хочуть проведення виборів, і 63% громадян проти проведення виборів після припинення вогню. Тільки коли буде підписана мирна угода. І сьогодні ми чуємо від Зеленського, що, ну, може бути припинення вогню і припинення війни без мирної угоди. Це, знаєте, мені нагадує підготовку відповідного ґрунту до таких дій. Тобто Україна може запланувати і довести якби війну до припинення вогню без мирної угоди, а потім, ну, нас будуть годувати тим, що треба заключити мирну угоду, щоб провести вибори. І тим самим якби Зеленський і влада довше проживуть саме при владі і контролюючи повністю державу. Напишіть свою думку. Ну, тому що це якісь, знаєте, дуже дивні збіги виходять з боку влади. Один день даємо одне, говоримо і розказуємо суспільству, що люди не хочуть виборів після припинення вогню, тільки мирна угода. І тут виходить Зеленський і каже, може не бути мирної угоди, а буде тільки припинення вогню без жодних документів. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.